Майданчика вибивається м'яч футболістами збірної Хорватії, але недалеко. Одразу спроба пробити. Апеляцій щодо гри рукою немає. На газоні залишається один із чехів, але поки що ігнорують цей момент господарів. Тут же вступає у гру Карлос Дель Серро Гранде. У нас перша кров, друзі. Ой-ой-ой, там Патрік Шик, аби носа не зламали центральному нападнику збірної Чехії. Виглядає це вже не дуже добре.
Не дуже приємно.
Так, звичайно, і з такими травмами, зокрема, футболісти грають. Але от питання по сьогоднішньому матчу.
Ну, ліктем просто, просто зніс Деян Ловрен, нападника збірної Чехії, заїхавши ліктем в, в обличчя.
Тут Деян Ловрен.
І чому цей епізод залишив поза увагою арбітр? Очі закриваються, голова, голова ховається у Деяна Ловрена. Тобто, ну, навмисних дій якихось не було. Пенальті.
Але пенальті буде.
І жовта картка Деяну Ловрену. Домініка Ліваковича. А кров тоді зупиняється. І, в принципі, Патріку потрібно було б перебувати зараз за межами футбольного поля, щоб лікарі зупинили кровотечу, але менше з тим удар по воротах. І виймай, Домінік. один нуль. Шик на даний момент, якщо брати гравців, кращий бомбардир Євро на даний момент.
Такі вже цікаві голи у Патріка Шика. У ворота Шотландії. Там класно відклеївся від захисника, забив головою. О, другий гол, шедевр, третій, обличчя в крові, руки в крові. Людина гол забиває. Справді, Ребіч, ну це футболіст один із все ж таки лідерів цієї команди, але виходить Бруно Петкович. І е, міняються позиції декількох гравців із цими замінами. Давайте, оголошуючи склад збірної Хорватії, власне, заакцентую на цих позиціях. Зараз у нас атака збірної Хорватії. Перішич!
О-хо-хо-хо-хо!
один один!
Боже мій! Йосип Босий, ти бачив, що це було? Це ж просто неймовірно! Перішич просто ледь сітку не розірвав. Браво, Іван Перішич! Ох, і інтрига відроджується на старті то другого тайму. сорок сьома хвилина, виймай! Неймовірний хо-хо, прохід.
Офсайду немає. У Перішича відзначаємо те, як класно швидко розіграли стандарт футболісти хорватської команди.